Друзі, всім привіт! Гляньте, який красень в продажу. Це Chevrolet, електричка, дві тисячі двадцять перший рік, вісімдесят чотири тисячі рідного пробігу, в максимальнішій комплектації, шістдесят п'ять кіловат батарея, лінзована оптика, камера триста шістдесят, автомобіль потонований, оригінальні сімнадцять легкосплавні диски на зимовій новій гумі, безключовий доступ в коло. Все дуже класно виглядає, є навіть омивач для задньої камери. Охайний шкіряний салончик, комбінований, світла та темна шкіра, дуже класно виглядає. Світла чистенька стеля. Дверні карти також в охайному стані, підігріви переднього та заднього ряду сидінь. Мертві зони також є, повний електропакет, базе акустика, сидіння в охайному стані без зауважень. Мультикермо з функцією підігріва, датчики утримання в полосі, адаптивний круїз, все є. Жодної помилки нема, на повній зарядці чотириста кілометрів запасу ходу. Штатна мультимедіа з блютузом, з карплеєм, спорт-режим, все є, все працює без зауважень. Автодальне також є. Друзі, кого зацікавив даний красень, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.